Дзвінок президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа українському колезі Володимиру Зеленському та російському диктатору Володимиру Путіну зрештою може призвести до реальних мирних переговорів. Про це повідомляю з посиланням на заступника голови Офісу президента Михайла Подоляка в інтерв'ю Rzeczpospolita. Як відзначив Подоляк, він не вірить у те, що війна закінчиться одразу після дзвінка Трампа Путіну та Зеленському. Водночас розмова може розпочати процес, який зрештою призведе до реальних мирних переговорів, оскільки нещодавна зустріч української та російської делегації у Туреччині була лише імітацією цих переговорів.
Путін, сидячи в Кремлі, не хоче йти на поступки нікому і думає, що він повністю контролює ситуацію. Він вважає, що у нього все ще достатньо гарматного м'яса для досягнення своїх військових цілей. Путіна неможливо переконати, його можна лише змусити прийняти певні рішення.
За словами Подоляка, на його думку, Захід наразі рухається до санкцій, які зрештою зламають російський сектор енергоресурсів, ядерну промисловість і банківську систему. Він зауважив, але все залежатиме від того, чи підуть цим шляхом США. Наразі Європа дивиться на США і чекає на чітку позицію Вашингтона. І я думаю, що серед іншого саме тому Трампу потрібен даний телефонний дзвінок у понеділок. Ключова битва у війні, розв'язаній Росією проти України, розгорнулася не на полі бою, а за увагу президента США Дональда Трампа. Про це в понеділок, дев'ятнадцятого травня, у статті для сі ен ен пише британський журналіст Меттью Чанс. Як зазначає автор публікації, найважливіша битва розгортається не в небі над українськими містами, удари по яких Р Ф посилила за допомогою дронових атак, і не на передовій. Вирішальна битва, пише Чанс, яку ведуть сторони, що воюють, та їхні союзники, це боротьба за увагу Трампа, який, ймовірно, дедалі більше розчаровується в зусиллях із припинення війни Р Ф проти України. Ось чому очікувана телефонна розмова Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним може мати вирішальне значення, вказує автор статті. Проте тут додам до слів даного журналіста, що не варто перебільшувати чи применшувати можливість боротьби на фронті, хоча політичні маневри та дипломатична увага, зокрема до позиції президента США Трампа, справді мають велике значення. Ключова битва, маємо пам'ятати, ключова битва війни, розв'язаної Росією проти України, продовжує відбуватися саме на полі бою. І військові зусилля українських захисників – це основ, основа оборони, звільнення територій, і їхню роль неможливо знецінювати, навіть якщо дипломатичні процеси можуть впливати на загальну ситуацію. Повертаючись до слів Меттью Чанса, Москва та Київ прагнуть показати, що саме інша сторона є справжньою перешкодою на шляху до миру, сподіваючись у такий спосіб бодай на якийсь час схилити Трампа на свій бік. Європейські чиновники також заявили про плани зв'язатися з президентом США перед його телефонною розмовою з Путіним, оскільки побоюються, що точка зору американського лідера може бути сформована тим, кого він чує останнім. І поки триватиме понеділкова розмова, Путін, який відкинув тридцятиденне припинення вогню, володітиме увагою Трампа, міркує Чанс, і він зможе включити в цю розмову будь-які ділові пропозиції, лестощі або отруту. Все, що за розрахунок, за розрахунком Кремля, зможе спрацювати якнайкраще. Трамп і Путін, схоже, поділяють тверду впевненість у тому, що тільки вони володіють владою і навичками, щоб зупинити війну, констатує журналіст, а Україна і Європа своєю чергою вчинять так, як їм буде сказано. Найбільше Україна побоюється, що Трамп і Путін розроблять свій власний мирний план телефоном, а потім спробують нав'язати умови Кремля під новою загрозою відкликання життєво важливої військової та економічної допомоги США. Журналіст також вказує, що у Трампа є важелі тиску і на Росію, тож вона хоче уникнути того, щоб Америка подвоїла підтримку США українських військових зусиль. Автор матеріалу підкреслює, що зараз жодна зі сторін, що воюють, не готова до компромісів, а це означає, що після телефонної розмови Трампа та Путіна і навіть під тиском США війна може продовжитися. Щодо розмови Трампа та Путіна, яка має відбутися дев'ятнадцятого травня, що загалом відомо для глядачів, які щойно долучилися, телефонна розмова президента США Трампа та російського диктатора-терориста Володимира Путіна, як очікується, відбудеться о десятій ранку за часом Вашингтона, це сімнадцята нуль нуль за Києвом. По суті, вона вже мала розпочатися. Трамп повідомляв, що темою дзвінка буде припинення кривавої бані, цитую, яка призводить до загибелі в середньому більш ніж п'яти тисяч російських та українських військових на тиждень, а також торгівля. І президент США планує розмову з українським лідером. Американський президент про свої плани сказав наступне. Після цього я говоритиму з президентом України Володимиром Зеленським, а потім разом із президентом Зеленським з різними членами НАТО. Але попередньо з посиланням на Т С Н наголошу, що начебто так, те, як вони подають інформацію, пишуть, що президент України Володимир Зеленський вже поговорив з Трампом перед зідзвоном Путіна та президента США. Російська делегація на переговорах у турецькому Стамбулі в п'ятницю зажадала, щоб Україна відмовилася від своїх територій, військової промисловості та зброї, яку надають союзники. Про це розповів радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю Rzeczpospolita. За його словами, Володимир Мединський, який очолював делегацію росіян, зачитав вимоги із листка. Так, росіяни вважають, що Україна має відмовитися від територій, які не окуповані Р Ф, частини Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.
Вони також хочуть позбавити нас суверенітету, щоб ми відмовилися від участі в будь-яких військових союзах. Ба більше, вони вимагають, щоб ми відмовилися від власної оборонної промисловості і не отримували жодного озброєння із Заходу.
Радник глави Офісу президента також висловив переконання, що переговори в Стамбулі були імітацією, і російський диктатор Володимир Путін не має наміру зупиняти війну. За столом переговорів у Туреччині росіяни просто тягнули час. При цьому, наголосив Подоляк, на фронті російські окупанти продовжують бойові дії, залучають додаткові сили. Путін стане небезпечнішим після закінчення війни в Україні. Загроза для низки європейських країн сильно зросте в момент закінчення бойових дій в Україні, вважає міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Річ у тім, що в такому разі вісімсот тисяч російських солдатів не просто вирушать додому, а отримують від Генштабу Р Ф нові, можливо, небезпечні завдання, наголошує він. У разі нав'язаного миру з боку США або Європи західні розвідувальні кола побоюються швидкого перекидання російських військ з України до кордонів Фінляндії, Норвегії, країн Балтії та до Білорусі, а отже на відстань удару від Польщі, пише Більд. Перемир'я дало Путіну відчуття безпеки, і повідомляється, що плани на такий сценарій вже існують. Протягом останніх місяців навіть було підготовлено відповідну військову інфраструктуру. Лише через війну в Україні Москва поки що не реалізувала ці наміри. Одна офіційна особа на умовах анонімності заявила наступне: якщо ми юридично чи фактично визнаємо окуповані території, ми фактично робимо роботу за Росію, подібно до Мінських угод. Це ми будемо стримувати українців від подальших контрнаступів заради звільнення своєї країни. У цьому випадку Росія могла б вивести сотні тисяч солдатів і перекинути їх в інші регіони без страху втратити зайняті території. Це може статися вже у вересні. Окупанти можуть бути перекинуті в Білорусь в рамках навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» з, можливо, настільки ж катастрофічними наслідками, як о, у двадцять першому році, коли Росія використовувала маневри в Білорусі. Тільки цього разу метою можуть стати Литва або Польща. При цьому Європа хоче миру в Україні. Але потрібно чесно сказати, якщо війна триває, Захід двадцять двадцять п'ять залишиться лише маневрами, тому що ключові сили будуть зайняті. Якщо ж вона закінчиться на умовах Росії, ці маневри можуть стати початком нової війни проти нас, визнає один із європейських чиновників на правах анонімності. І інший західний чиновник також попередив, що Росія сприймає слабкість як можливість для нових захоплень. Після Грузії був Крим, потім Донбас, потім уся Україна. Якщо ми дамо Путіну зрозуміти, що він може зберегти анексовані території, він одразу візьметься за наступну мету. Німецький політик від Ха Де Ес Родеріх Кізеветер також виступив із серйозним попередженням. Припинення бойових дій, за його словами, призведе до миру в Європі тільки в тому разі, якщо Росія безповоротно визнає право України на існування і відмовиться від імперських амбіцій. Однак це, за його словами, вкрай мало ймовірно. Тому світові слід очікувати нових ескалацій з боку Росії, і він вважає необхідністю терміново і послідовно продовжувати зміцнювати обороноздатність усієї Європи.